Схопилися, звісно, вчора, просто палав телеграм-канал Z-пабліків і російських воєнкорів. Вони ж е, писали останнім часом лише про те, що звільнено агрегатний завод Вовчанську, і Росія здає там позиції, що Курське СВО розширюється на їхню територію, а не в рамках їхнього провального контрнаступу, де боєприпаси, де амуніції, що дорого навіть мішки купувати чорні, щоб їх ховати. Отакі останнім часом новини майоріли російськими пабліками, а тут ядерку дістали ще хто? Сам Верховний, тільки якийсь невеличкий. І ось ця записки ветерана, в них там є записки, звісно, називається цей паблік, він теж погрожує постійно всім і вхоплюється, очевидно, сидячи на зарплаті, як і багато російських воєнкорів у Кремля. І ось тут вони думають, ой, радісна новина, і пишуть, що я думаю, ні, я впевнений, якщо Російська Федерація застосує ядерну зброю по Україні, то ніхто навіть не рипнеться. Абсолютно впевнені в цих записках ветерана, бо, каже, із психами ніхто не зв'язується, психів бояться. Отут нарешті прийшла в них Прийшло до них розуміння реальності, і вони визнали, що вони на всю голову. На Північну Корею посилаються теж своїх дружків, товаришів. Скажи мені, хто твій, твій, твій друг, я скажу тобі, хто ти. Кажуть, он на Північну Корею навіть бояться сіпатися, навіть Сполучені Штати, бо знають, що ці без вагань натиснуть кнопку. Ну, якщо, звісно, своїми а, пухлими, а, товстими ручонками Кім Чен Ин по ній потрапить. На Північну Корею бояться сіпати, значить, очевидно, і на Росію побояться. Потрібно ставити Україні ультиматум, придумали в записках ветерана. Повна та беззаперечна капітуляція протягом сімдесяти двох годин. Ну, мріяти, звісно, ніхто ніколи не заважає. В разі відмови, кажуть, від цієї капітуляції вже міста назвали, по яких будуть бити. По Львову, Києву, Дніпропетровську, Сумам, Полтаві та Чернігові. Ну, власне, ось такі настрої гуляють в Z-пабліках тепер після оголошення Путіним розширення використання його ядерки, а на Заході лунають настрої інші. Ще, звісно, ми будемо спостерігати за тим, які реакції зараз на ось ці погрози будуть лунати від наших західних партнерів, що в них де ніч, де думають, очевидно, як відповідати, але чи варто взагалі, до речі, це брати до уваги, тому що нагадаю, що впродовж останніх місяців, в принципі, на заяви Путіна мало хто вже обертався, звертав увагу і коментував. Та? Тому що якщо так чуєш якийсь інформаційний пшик, то інколи краще не зважати, щоб з нього нічого не роздувати.